Всім привіт! Вас вітає Чорноострівський ліцей. З вами сьогодні Данилюк Юлія.
І Гусар Дар'я.
Сьогодні ми вирушили у справжню літературну подорож. Ми знаходимося у селищі Чорний Острів, неподалік від нашого ліцею.
І не просто так, адже в цій історичній будівлі жив і творив видатний байкар, поет та вчитель Леонід Глібов. Він прожив тут десять років.
А зараз ми підходимо до нашого Чорноострівського літературно-краєзнавчого музею імені Леоніда Глібова. Так, Глібов – це видатний педагог, письменник, байкар, який написав наші найулюбленіші байки «Лебідь, щука і рак», «Жаба і віл». Та саме тут, у музеї, ми можемо побачити їхні перші друки. Та це просто неймовірно, що ми можемо торкнутися історії української літератури.
Він був не лише поетом, а й активним громадським діячем. Видав першу газету «Чернігівський листок».
І не забуваємо про його наймиліший псевдонім Дід Кирил. Під цим іменем Глібов написав для нас, для дітей, багато віршів, загадок та різних пізнавальних історій. Також Глібов нас вчив любити природу та добро. Це все ми можемо побачити у цьому чарівному музеї.
Тож, якщо ви хочете краще зрозуміти, як народжувалась українська класика та як жив і творив Леонід Глібов,
Ласкаво просимо до Чорного острова.
до нових зустрічей та дякуємо
І дякуємо за увагу!